Все? Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. На засіданні комісії присутні депутати Кинів Ярослав, Черничко Світлана, Мигович Віра, Кузьма Наталія, відсутні Матьола Ельвіра. Запрошені Симчик Оксана Михайлівна, начальник фінансового відділу, Глушко Оксана Андріївна, староста села Сільце. Комісія правомочна, присутні чотири із п'яти. На порядку денному погодження розпорядження сільського голови про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Порядок денний прийнято. Значить, до голови Кам'янської сільської ради надійшов лист від начальника відділу Оксани Михайлівни Симчик щодо розгляду проекту розпорядження про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Оксана Михайлівна.
Шановні члени бюджетної комісії, значить, до фінансового відділу надійшли клопотання головних розпорядників коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури, туризму Кам'янської сільської ради від сьомого одинадцятого двадцять п'ятого року за номером нуль один двадцять дев'ять дроб шістсот дванадцять та Кам'янської сільської ради від десятого одинадцятого двадцять п'ятого року номер нуль п'ять нуль дев'ять дроб тисяча дев'ятсот дванадцять щодо внесення змін до кошторисних призначень установ, пов'язаних із забезпеченнями асигнуваннями видатків на оплату праці з нарахуваннями на інші поточні видатки у листопаді місяці поточного року. Ну, з метою недопущення виникнення кредиторської заборгованості і своєчасної оплати і проведення розрахунків за надані товари, роботи, послуги, значить, пропонується внести зміни до загального фонду сільського бюджету територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме по розпоряднику коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради пропонується на суму сто сімдесят тисяч гривень зменшити кошторисні призначення по закладах загальної середньої освіти, у тому числі на оплату природнього газу на суму сто двадцять тисяч, на оплату електроенергії на суму двадцять тисяч гривень та на оплату кейтерингових послуг з харчування учнів закладів загальної середньої освіти на суму тридцять тисяч гривень. І цей обсяг коштів сто сімдесят тисяч гривень спрямувати на збільшення кошторисних призначень, на фінансування заходів програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних та святкових дат, здійснення представницьких та інших заходів Кам'янської територіальної громади у двадцять п'ятому році. Із них ця сума буде розподілена за такими напрямками: сто п'ятдесят тисяч на оплату Ну, скоріш всього, новорічних подарунків на Миколая, новорічно-різдвяних подарунків і двадцять тисяч на поточні видатки.
На Миколая.
Так, по розпоряднику коштів Кам'янська сільська рада пропонується на суму двісті сорок тисяч гривень зменшити кошторисні призначення на оплату природнього газу по органу місцевого самоврядування, на суму шістдесят одну тисячу зменшити бюджетні асигнування на видатки по програмі з організації та проведення оплачуваних громадських робіт, на суму тридцять тисяч гривень відповідно збільшити кошторисні призначення на фінансування заходів місцевої програми здійснення землеустрою на території Кам'янської сільської ради на оплату робіт з проведення топографо-геодезичного знімання земельних ділянок комунальної форми власності. І на суму сто двадцять тисяч гривень збільшити бюджетні асигнування на фінансування заходів програма «Турбота» для виплати матеріальних допомог, на суму чотирнадцять тисяч гривень збільшити асигнування на сплату членського внеску органу місцевого самоврядування до Всеукраїнської асоціації громад України по місцевій програмі і на суму сто тридцять сім тисяч гривень збільшити кошторисні призначення на оплату праці з нарахуваннями працівникам комунальної установи Центр надання соціальних послуг. От такі пропонується зміна затвердити і
Так, зачитую проект розпорядження. Про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетного кодексу України, Указу Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два зі змінами проведення воєнного стану в Україні, керуючись пунктом тринадцять рішення сесії Кам'янської сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, враховуючи клопотання головних розпорядників коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради від сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер нуль один двадцять дев'ять дроб шістсот дванадцять та Кам'янська сільська рада від десятого листопада двадцять п'ятого року нуль п'ять нуль дев'ять тисяча дев'ятсот дванадцять внести зміни до помісячного та річного розпису асигнувань загального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у межах змін загального обсягу видатків та головними розпо-, за головними розпорядниками коштів бюджету Кам'янської сільської територіальної громади згідно з додатком до цього розпорядження. Фінансовому відділу сільської ради Симчик О М внести відповідні зміни до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік і подати їх на розгляд чергової сесії сільської ради. Контроль за виконанням цього розпорядження залишаю за собою. Хто за такий проект розпорядження, прошу проголосувати. Проект розпорядження схвалено і вирішено рекомендувати голові до прийняття. Є ще якісь у членів комісії питання? Тоді вам дякую за роботу.